Сесія. Засідання відзначилося низькою явкою. Із тридцяти восьми депутатів з'явилося лише двадцять п'ять. Засідання розпочалося з приємної події. Міський голова Андрій Балога урочисто вручив посвідчення майстра спорту України мукачівцю Ростиславу Трусову, чемпіону світу з комбат самозахисту ІКО. Далі депутати перейшли до порядку денного. Підтримали оновлені положення про виплату стипендій для обдарованих дітей і молоді, а також винагород спортсменам за високі досягнення.
Початку сесії міської ради виступали чемпіони світу, зокрема як Трусов Ростислав, якого ми щойно нагороджували. Просимо розширити можливості для підтримки наших спортсменів високих, високих спортивних досягнень, внісши відповідні зміни. Ці зміни підтримала профільна депутатська комісія із рекомендацією щодо затвердження на сесії Мукачівської міської ради. Прошу підтримати.
Під час сесії міської ради внесли зміни до програми забезпечення організації діяльності міської ради та виконавчого комітету на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Даним проектом рішення передбачається збільшення обсягів фінансування на суму сто тисяч гривень на заходи з відзначення державних професійних календарних свят, пам'ятних дат та відзначення подвигу осіб-захисників державного суверенітету України. Загальний обсяг фінансування даного напрямку програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік у разі підтримки буде складати шістсот тисяч гривень. На двадцять шостий рік, відповідно, та ж плюс сто тисяч гривень, сімсот тисяч гривень, і на двадцять сьомий вісімсот тисяч гривень. Даний проект рішення було підтримано профільною депутатською комісією, рекомендовано до розгляду на сесії, і попередньо дана програма, зміни до програми були схвалені на виконкомі. Прошу підтримати даний проект рішення.
Одним із практичних рішень стало надання дозволу на капітальний ремонт патологоанатомічного відділення лікарні Святого Мартина. Роботи профінансують із місцевого та обласного бюджетів, на що вже спрямовано понад п'ять мільйонів гривень.
Питання стоїть, це вже останній етап по ремонту патанатомічного відділення сесійних залів. Це ті гроші, які виділяла міська влада і обласна влада. Просимо для того, щоб отримати дозвіл від Державної інспекції по архітектурі, почати роботу. Просимо дозвіл на початок роботи.
Мукачівська громада також продовжує налагоджувати партнерські зв'язки. Депутати підтримали участь у всеукраїнському проєкті взаємодії між громадами. У межах ініціативи буде підписано меморандум про співпрацю із Сумською та Олешківською громадами, що сприятиме зміцненню єдності та стійкості під час війни.
Зазначено про те, що вони потребують насамперед підтримки в культурній, освітній сфері, тому що так як громада є тимчасово окупованою, будь-яких витрат фінансового характеру, по суті, вони не несуть. Відповідно, текст меморандуму, знову ж таки, складений таким чином, щоб передбачити максимальну підтримку у сфері залучення представників даної громади до культурних, спортивних, освітніх заходів на території Мукачівської міської громади. Постійна комісія з питань бюджету та регламенту Розглянула даний проект рішення, рекомендувала підтримати.
Серед інших рішень – створення робочої групи з розробки концепції індустріального парку, продовження земельних договорів для Закарпаття Обленерго, надання міжбюджетного трансферу на розвиток альтернативної енергетики, а також створення управління з питань ветеранської політики, яке розпочне роботу з дві тисячі двадцять шостого року. Також міський голова Андрій Балога запевнив, що Мукачево готове до можливих відключень електроенергії, адже у місті підготовлено пункти незламності, резервні джерела живлення для об'єктів критичної інфраструктури.
Інформаційна безпека Закарпаття. Які виклики сьогодні на часі? Команда Ужгородського прес-клубу, зокрема керівниця Ірина Бреза, за короткий часовий термін вже вдруге організовує брифінг у площині «Медіаграмотність. Як запобігти інформаційній маніпуляції, аби не підірвати довіру суспільства до засобів масової інформації». На медійній зустрічі обговорили, як локальні медіа можуть зміцнювати добросусідські стосунки між регіонами, чому так важливо співпрацювати медійникам, а також що слід враховувати у підготовці майбутніх журналістів. Декан філологічного факультету Ужгородського національного університету Юрій Бідзіля зазначив, що медіаграмотності треба вчитися безкінечно. Це не тільки залежить від важких часів в Україні. Юрій Бідзіля каже, що належної медіаграмотності немає ніде у світі, хіба що спроби.
Яким буде населення медіаграмотним? Ті, хто працює із рівня, із дезінформацією, поширенням міфології, штучної міфології, вони працюють на рівні нейропсихолінгвістики, на рівні етнопсихології, на рівні психолінгвістики, соціолінгвістики, на рівні ментальності. І вони вкидають у той регіон якраз ту дезінформацію, яка буде чутливою, інформаційно чутливою саме для цього регіону. Розумієте? Тому оце, ну, поліетнічність, про яку ви згадали, це одвічна маніпуляція.
Медійна особистість Ірина Сов'як погодилася з тезами Юрія Бідзілі про низьку медіаграмотність і те, що медіаосвіта невигідна політикам, адже краще керувати людьми, які не вміють аналізувати інформацію і критично мислити.
У нас мало того, що це невигідно там умовно певним політичним силам чи будь-кому, хто є при владі, люди не хочуть бути медіаграмотними. Більше того, вони не хочуть мати критичне мислення. В основі медіаграмотності лежить критичне мислення, бо це ж не лише про те, що ми сприймаємо з медіа чи з джерел інформації, щось, що стосується новин і так далі. Це про будь-яку інформацію, яку ми сприймаємо. На останньому з тренінгів я поміняла там один приклад і взяла і пройшлася вздовж і впоперек по одному з суперпопулярних фейсбучних лікарів. Я бачила ці скептичні обличчя єсінянських жон, як вони на мене дивилися, що я їм ідола їхнього, значить, починаю тут поплюжити.
Але е, це перша проблема, тобто люди самі не хочуть нічого знати, їм дуже важко це насадити. І друга проблема, що ще важче їм, коли вони не хочуть, насадити це навіть через там наші тренінги, якби нам не здавалося, що це там класно. Я е, потім пізніше теж розкажу детальніше про те, якими інструментами хоча б людей можна трошки залучати. Але є велика проблема про школи і про освіту. Насправді набагато легше дійсно з дітей починати їх з маленького вчити, але знову ж таки крізь призму критичного мислення. І це має бути не просто е, якісь там курси чи уроки медіаграмотності, це має бути частина інтегрована в усю освітню систему, тому що навчальна програма шкільна, вона дуже сильно перевантажена.
Анатолій Головка, директор Центру аналізу регіональних ризиків, кандидат політичних наук, навів кілька прикладів. Яскравим – це ситуація навколо угорської спільноти на Закарпатті. Це історія про те, де найбільше можна маніпулювати, чіпляючи Україну-угорські відносини.
Ми бачимо, що наскільки такі події, які відбуваються, ну, здавалось би, на регіональному рівні, наскільки сильно вони резонанс роблять. Вони роблять вплив не, не тільки на, не тільки на стан добросусідських відносин, на, на відносини, скажімо так, на міжрегіональному рівні чи транскордонному. Вони роблять вплив загалом на відносини України з її сусідами. І в сучасних умовах це впливає, це впливає і на такі глобальні явища, як підтримка України та реалізація, маю на увазі підтримка України в частині військової допомоги, дипломатичної, фінансової, так і в частині реалізації євроінтеграційних наших прагнень.
Тож найперше спікери дійшли до спільного рішення, що найголовніше, і це залежить від кожного з нас, потрібно грамотно навчитися перевіряти інформацію і вміти критично мислити, зокрема беземоційно, перевіряти факти і більше того, перевіряти першоджерела. Адже саме від нашої здатності відрізняти факти від маніпуляцій залежить не лише довіра до медіа, а й стійкість держави перед інформаційними загрозами. Учасники брифінгу наголосили, формування медіаграмотного суспільства має починатися зі школи, продовжуватися у вишах і підтримуватися державними та громадськими ініціативами. Закарпаття – прикордонний регіон, який особливо чутливий до будь-яких інформаційних впливів. Тож саме тут медіаграмотність стає не просто навичкою, а необхідністю для збереження громадянської єдності, взаємодії, довіри та миру.
Поліцейські Виноградова встановлюють обставини смертельної аварії за участі вантажівки та велосипедиста. Ввечері до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Підвиноградів Берегівського району. За викликом одразу виїхала слідчо-оперативна група відділення поліції номер один Берегівського районного відділу поліції. Правоохоронці оглянули місце аварії та встановили її попередні обставини. Відомо, що сорокасемирічний житель села Угля Тячівського району, керуючи вантажним автомобілем МАН із напівпричепом, допустив наїзд на шістдесятиоднорічного мешканця села Дротинці, який їхав на велосипеді без світлоповертальних елементів на одязі та без увімкненої фари. Внаслідок отриманих травм потерпілий загинув на місці події. Водія вантажівки поліцейські освідували, він перебував за кермом тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчі поліції Виноградова внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі триває досудове розслідування. Призначено експертні дослідження. Поліція Закарпаття розслідує Д Т П, внаслідок якої загинув мотоцикліст. Заявник повідомив, що його син на автомобілі зіткнувся з мотоциклістом, внаслідок чого останній помер. На місце Д Т П виїхали співробітники слідчо-оперативної групи відділу поліції номер один Ужгородського районного управління поліції, інспектори-криміналісти та працівники відділу розслідувань злочину у сфері транспорту Г Н П в Закарпатській області. Правоохоронці провели першочергові слідчі дії та з'ясували попередні обставини Д Т П. Наразі відомо, що вісімнадцятирічний водій Volkswagen Passat, рухаючись зі сторони міста Ужгород в напрямку міста Перечин, здійснив маневр обгону двох автівок, після чого відбулося зіткнення з мотоциклом Сузукі, який рухався йому назустріч. Останнім кермував тридцятип'ятирічний уродженець Луганщини, який останнім часом проживав в Ужгороді. Від отриманих травм він помер на місці. Водія Volkswagen Passat поліцейські освідували, за кермом чоловік перебував тверезий. За даним фактом, слідчі відділу розслідувань злочину у сфері транспорту Г Н П в Закарпатській області відкрили кримінальне провадження. Для встановлення всіх об'єктивних обставин аварії у справі буде проведено ряд експертних досліджень. Досудове розслідування триває. У пункті пропуску Ужгород у вантажівці виявили партію рідин для електронних сигарет. Прикордонники Чопського загону спільно з співробітниками митниці запобігли незаконному ввезенню в Україну рідин для заправки електронних сигарет. Три ящики з нею намагався приховати від контролю двадцятидвохрічний житель Ужгорода, який прямував із Словаччини в Україну вантажним автомобілем марки «Рено». Під час огляду транспортного засобу у ньому було виявлено шістсот упакованих рідин для заправки електронних сигарет іноземного виробництва. Незадекларований товар було приховано в ящику для інструментів, розташованому під причепом, та серед особистих речей водія. Виявлений товар вилучено співробітниками митниці. Його сума оцінки буде встановлена додатково. На Рахівщині під час руху загорівся автомобіль, ліквідували пожежу вогнеборці. До служби порятунку надійшло повідомлення про загорання легкового автомобіля Volkswagen Golf у селі Косівська Поляна Великобичківської громади. Водій, помітивши дим з-під капота, одразу зупинився та спробував загасити полум'я за допомогою вогнегасника, проте без успіху. Тоді чоловік викликав рятувальників. До їх прибуття інші учасники дорожнього руху, які проїжджали повз, також намагалися стримати вогонь, використовуючи власні вогнегасники. На місці події працювали рятувальники двадцятої та двадцять третьої державних пожежно-рятувальних частин міста Рахів та селища Великий Бичків, а також місцева пожежна команда села Кобилецька Поляна. Пожежу ліквідували на площі чотирьох квадратних метрів. Вогнем пошкоджено моторний відсік, салон та кузов автомобіля. Причину виникнення пожежі та суму завданих збитків встановлюють фахівці.
На Мукачівщині повідомлено про підозру юнаку в умисному вбивстві дядька. Підозрюваного затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Прокуратура клопотатиме про взяття його під варту без можливості внесення застави. Вбивство скоєно у селі Негрово Мукачівського району вночі. За матеріалами слідства, під час вживання алкогольних напоїв між двадцятирічним племінником і вбитим виникла сварка. У ході конфлікту підозрюваний наніс дядькові кілька ножових ударів по тілу. Поранений чоловік вийшов з двору, проте, пройшовши до сотні метрів, впав біля воріт сусідів. Його тіло з ножовим пораненням знайшли під ранок сусіди, які викликали правоохоронців. У межах слідства встановлюються усі фактичні обставини події. Досудове розслідування здійснюють слідчі Мукачівського районного управління поліції. Хід розслідувань координує Мукачівська окружна прокуратура.